302 606, 27 18 нема, 29 18 нема. Ніякого кримінального провадження, у якому межах якого 109-го нема. 221-го нема. 236-го нема, 239-го нема, тобто за межами досудового розслідування. Так само кажуть, що, ну, є відповідна постанова, не постанова, встановлено, що наша обвинувачена наказом по особовому складу номер 1863 К по філії Закарпатського обласного управління ПрАТ Державний Ощадбанк України, далі АТ «Ощадбанк», була прийнята на роботу на посаду провідного економіста, виконання функцій хол-менеджера сектора роздрібного бізнесу територіально відокремленого безбалансового відділення номер 10, ну, 100 10306/037, далі ТВБВ з 06.10.16 року. Тобто з 06.10.16 року укладанням типової інструкції провідного економіста виконання функцій хол-менеджера, працюючи на посаді провідного економіста, виконання функцій хол-менеджера, <clears throat> далі провідний економіст ТВБВ АТ «Ощадбанк», особа 5 керується типовою посадовою інструкцією провідного економіста, виконання функцій хол-менеджера. Чітко вказано, ознайомлена 06.10. Вказана інструкція затверджена начальником філії Закарпатського обласного управління. Так. Іде вказано, затверджена є, тобто не оспорюємося, тобто Калій затвердив відповідну посадову інструкцію, але ніхто ні з ким не погоджувався із даними інструкціями, що вказано, потім буде вказувати. І тобто, що в якій в неї функції навчає та консультує клієнтів щодо роботи з банкоматом.
Під дистанційними каналами обслуговування співробітник не має власноруч замість клієнта здійснювати операції клієнта у вищезазначених дистанційних каналах. Клієнт повинен самостійно здійснювати всі операції, керуючись підказками, порадами, рекомендаціями співробітниками ТВБВ. Так, чітко вказано. Є, ще заборонено незаконне використання документів. Вказане впливає на типові посадові інструкції провідного економіста виконання функції хол-менеджера ТВБВ 1306037 філії Закарпатського Ощадбанка, інструкція про порядок обліку, зберігання, використання, доступ до розкриття інформації, що містить банківську та комерційну таємницю, затверджений наказом ВАТ «Ощадбанк» від 25.03.2008 року номер 75 та інші нормативно-правових документів, які регулюють роботу банку, та заборону щодо незаконного використання документів, які містять банківську таємницю. І от витяг із ухвал суду Закарпатської області, там, коли її звільняли чи арештовували, ми скопірували, і в чому суть була. Тобто основні тези: заволоділа грошовими коштами, які за допомогою веб-банкінгу переказала з його пенсійного банківського рахунку, відкритого, до особового рахунку, за допомогою якого, використовуючи веб-банкінг, здійснила переказ вказаної суми грошових коштів на вказаний рахунок останнього з його пенсійного банківського рахунку. Дивимося, наприклад, 6.12.16 року, 18:15 неробочий час, 14:57 робочий, 8:23 лише прийшла на роботу, 8:57, 8:57, тобто в робочий час вона десь приходила і знімала кошти. В 17:37 неробочий час, 20:15 неробочий час, 5:56, тобто вночі неробочий час, 5:50 вночі неробочий час. Що вона вказувала в період з 07.12 по 03.07?
Ну, тут остання дата у нас 16.06, а тут іде із 7.12, із 7.12 по 03.07. Де тут 03.07? Не знати. Отже, дане твердження ми, ну, і кажемо, що є необґрунтованою. Зловживаючи довірою працівників та клієнтів банку. Шляхом обману. Що означає шляхом обману? Заволоділа чужим майном, незаконно заволоділа грошовими коштами. Не знаємо. Буде прокурор доказувати. Ну, так само 21:47, 17:54, 13:16, перебуваючи на робочому місці. От, 17, в період робочого часу з 8 по 17, перебуваючи на робочому місці в приміщенні АТВ «Ощадбанк» по вулиці Шевченка, 95. Отже, зловживання довірою нічим не підтверджується. Відсутні жодні експертизи. Повторно, продовжуючи свої злочинні дії, повторно зловживаючи довірою працівників банку, що зробила? Попередньо заволоділа коштами з 11.11.2016 року, а тут пише 25.05. 13:27, 19:43, 15, 6:17 та 11.06, 15:47. Ну, от по 17 годину, період робочого часу з 8:00 годин по 17:00. Ну як? 06:17, 19:43. Ну от як? От як заволоділа? Продовжуючи опять свої злочинні дії, це обвинувальні акти. Як їх можна розуміти? От, не розуміємо, от, в принципі, от, робимо, що хочемо. Так само зняла в період є, період з 07.12.16 по 23.07.17. От що, от, дивимося. 18:05 неробочий, 18:07, 1, 18:05, 07.08, да? 18:05 неробочий. 07.08, 18:07, 5000, 28.07, 13:47. Запоминаємо дати. 28.07, 13:47, 500 гривень. 28.08, 100 гривень. Що зняла з рахунку?
29.08 4 28 100 гривень. По 31.08 12:16. От у нас є дата 28.08, бо воно нам далі буде випливати. 13:44 і 13:47. Вам будуть вказані якісь фотографії з даними датами. Так само вказуємо 7:00, 7:06, 17.07, 18.07, 7:30. І 4.09, ми не дивилися, що субота, неділя, о 12. Або, ну, то навіть не обговорюється, бо, ну, ніякого підтвердження, жодного підтвердження, жодного підтвердження, що 7:32. Ну, пішла в банкомат і пішла знімати, чи з телефону, чи як. Може прокурор взяти свій телефон і показати. Будемо обов'язково дивитися і дивитися, слідкувати. Так само, от, ну, любое, 21, вот, 14:59, 20, 20, 10.07, 20:26, 100 гривень, 12.07, 21:48.